Ми прямуємо до магазину зброї мого друга. Тож, коли побачите, що я стріляю з кулемета, нічого страшного. Потім ми збираємось на інтерв'ю з ESPN. Чувак, мені ніколи раніше не дарували рушницю. Це круто. Боже, яка вона краля? Це пиздець, вона просто краля. Це просто епік. Дякую, чувак. Нема за що, сподіваюся, тобі сподобалося. Давайте я вам щось розповім, хлопці. Мені не подобається, коли мені дарують подарунки. Я заробляю багато грошей і можу купити все, що мені потрібно, але все ж таки дякую, чувак. Я зараз заплачу. Вона буде у мене на стіні, краще не лізти в мій будинок. Ей, подивіться на цього накаченого гречкою чувака. Мій хлоп, радий бачити тебе. Ну що, нарешті ми тут. Тож, де ви вперше побачились? У мене був бій. Він сидів поза кліткою, і кричав мені щось по типу «Убий його, бо щось по типу цього. І я такий, мені подобається цей ліліпут. Я побачив, як він б'ється в апісі і офігів. Після бою я сказав, продовжуй, ти просто дикун. Ти знаєш, що таке боїв всі, коли ти дивишся, бої шана і бачиш, що за декілька днів він покладе пояс на стіл. Що спадає тобі на думку? я просто шалено вболіваю за нього. Я знаю, як це, коли це найвеликий бій в твоєму житті захист титулу. Я знаю, що за цим стоїть. Емоцій просто купа, і сука. Я не можу дочекатися, аби подивитися на цей бій. Я ніколи не фокусуюся на перемозі. Я просто хочу битися. Для мене це не про перемогу або поразку. Це про те, аби бути чоловіком і відпустити на волю свої кулаки. Я схвильований, радий, що ти будеш дивитися, чувак. Маю на увазі життя чудове. Окей, okay, ми в залі Primal Academy. Очевидно, ми прийшли трішки раніше. Відчуваємо часові пояси по іншому. подивилися на життя та людей, які тут живуть. Вони просто неймовірні. тут чудовий зал, інвентар крутий, чистий олдскул, це неймовірно. Те, що Дріку стренується тут з Марком та його хлопцями, це круто. Круто мати в залі хлопа такого калібру. У нас частенько навідуються круті бійці, але ніколи не завадить стати плечем до плеча з такими хлопцями, коли є можливість. Бути в оточенні топових бійців це неймовірно для нас, тренерів та самих бійців залу. Коли ми були в аеропорту, агенти сказали нам, що у мері буде бій за день до мого. Тому ми працюємо разом. Працюємо вже доволі давно. Маю на увазі, що зірки склалися ідеально. Плюс ми чули, що Дана буде там і буде дивитися. Це ще ідеальніше. Нема шансів, що він подивиться і не підпише його. Наступна ціль команди бій у UFC. Сьогодні доволі класична сесія. Тепер важливо нічого не прогавити і залишатися сфокусованим, залишатися у формі, а у ніч бою бути навіть у кращій формі. Вам там не потрібна допомога? Потрібен ще один? Чувак, це неймовірно. Ти приходиш сюди, бачиш всіх цих чемпіонів. Це дуже надихає. Це фантастичне місце. Це чемпіонський зал, це місце, де я хочу стати чемпіоном. Якщо ти чемпіон, ти повинен бути тут. Хочеш бути чемпіоном, тоді ти повинен тренуватися тут. хочу відчути всю вашу позитивну енергію. Відчуваю, що ви всі зі мною. Я налаштовуюся на всі позитивні вайби від вас. Я обіцяю, я влаштую грандіозне шоу. Ви запам'ятаєте як машину для фінішів, вона ковбой сирони жіночого дивізіону. Це завжди захоплююче шоу, коли має раб'ється, і цей івент не стане винятком. Вона готова це 100%. Я прокинувся сьогодні 30 хвилин тому. Це все, що у мене є. Я був у ліжку 30 хвилин і я готовий. Я люблю битися, люблю тренуватися, але ненавиджу табори. Крізь це частинка світла цього залу. Бачите, як він реалізовує свої цілі, бачите, як він приймає філоговса на короткому повідомленні. Це просто трамплін до кар'єри, яка в нього є сьогодні. Я думаю, це не тільки важка робота привела його сюди, а й віра в себе та свої сили. У нього був чудовий табір. Я дуже чекаю цей бій, і я вже дуже хочу потрапити на арену. Мені подобається Марк Андре, Сподіваюся, він битиметься як завжди. Він вийде і буде битися як чоловік. Я реально не хочу ганятися за ним по октагону. Я хочу влаштувати шоу для фанатів Торонто. Я намагаюся не брати багато у Шона, але в нього є круті моральні налаштування. Він каже, не концентруйся стовідсотково на перемозі, потрібно не забувати про задоволення. Тому план простий: будемо битися, битися в Канаді, і поб'ємо суперника. Для мене це круто, це мій перший великий карт. Шон захищає титул. Давайте зробимо це 2 на 2. Що ж, сьогодні ми прийшли в найулюбленіші PI У Вегасі, і Шона буде останнє важке тренування прямо перед його поєдинком. Ударка, багато важких ударів, багато кіків. Шону подобається ударка, шон полюбляє прикласти до суперника руки. Секрету нема, шон буде сам собою. Він б'ється так, як йому подобається. Тут вони просто допомагають один одному, підштовхують один одного, б'ють один одного, просто стають краще. О, це сніг. Я ще не бачив сніг, падає доволі інтенсивно. Бачив щось подібне в кіно, але мені подобається Торонто. Не можу дочекатися до ночі бою. І після бою я погуляю містом ретельніше. Не можу повірити в це. Відчувається, ніби ще вчора цей бій анонсували, і ось ми тут за тиждень до бою. Відчуваю себе абсолютно круто і готовим до цього. Це просто неймовірно. Я навіть не міг подумати, наскільки це круте відчуття. просто бути за тиждень від реалізації мрії, цілі і чогось, заради чого я так довго працював. Це історія, яка твориться сьогодні для мене, для моєї країни, це щось більше ніж я сам. Я прийшов із південної Африки, жив в південній Африці. Вся моя команда з південної Африки. Ми тренувалися на нашій рідній землі. І після цього стати чемпіоном UFC це екстраординарно, це на межі фантастики. І це те, з чого створена слава і спадок. Я хочу, щоб мене запам'ятали назавжди, я можу загинути, але книга рекордів буде жити вічно, і це буде закарбовано у камні.